Юні брати-рокери з Рівного піднімають бойовий дух військовим. У невеличкому підвальчику, який облаштували їм батьки, хлопці виконують музичні обробки відомих українських та світових хітів. Роблять це на замовлення самих бійців. За це воїни шлють дітям з передової прапори, шеврони та цінні подарунки. У соцмережах відео з виступами братів Подлящуків вже набрали тисячі переглядів, а один із каверів навіть репостнув легендарний гурт «Металіка». Про те, як любов до музики двоє маленьких рівнян перетворили на підтримку для захисників. Наш наступний сюжет.
На гітарі дванадцятирічний Сашко, а на барабанах десятирічний Давид. Це брати Подлящуки з Рівного виконують твори відомих рок-музикантів. Займатися музикою почали після початку повномасштабного, розповідає мама. Хлопці грали в укритті у підвалі. Для початку їм придбали акустичні гітари. А згодом вони вже самі купили перший електричний музичний інструмент.
Ми збирали на PlayStation, а ми подумали, що можемо назбирати на електрогітари. Бо електрогітара – це рок, крутезна, крута, крутезна гітара, воно заряджає нас і заряджає інших людей.
Підвал батьки перетворили на базу для репетицій. Мама знімала відео і виставляла у соцмережі. Ролики з юними рокерами отримали чимало відгуків. Один з їхніх каверів на пісню «Металіка» навіть відзначили з офіційного акаунту легендарного гурту.
Це було дуже круто, навіть такий легендарний гурт, як Металіка, це ми були в шоці. Ми завжди кайфуємо від того, що ми робимо, тому що наші гітари – це наша зброя.
Творчість підлітків зацікавила військових.
Вони зіграли одну композицію для військових, далі почалися знову запити: а зіграйте для тієї бригади, а зіграйте для того батальйону, а підтримайте тих. І зараз дуже багато таких запитів.
За виконання музичних композицій воїни надсилають дітям подарунки. Нині міні-студія хлопців прикрашена символікою різних бригад.
Це до нас приходили захисники, вони слухали, як ми граємо, і вони нам подарували е, такий прапор.
Сьогодні Сашко і Давид отримали чергову посилку з фронту. У ній розмальований тубус від снаряда, прапор, шеврони танкістів, а ще особисте повідомлення від бійців.
Просимо вас заспівати і для нас пісню, для наших танкістів це буде гарна мотивація. Ми на складному Покровському напрямку.
Це можуть бути патріотичні або популярні пісні, які піднімають настрій та бойовий дух. Е, нам дуже хочеться, щоб воїни знали, що ми їх підтримуємо е, думаємо про них і віримо в них.
Віктор випадково потрапив на репетицію до юних музикантів. Нині воїн у відпустці приїхав з Донеччини, щоб подбати про здоров'я. Прийшов лікувати зуби до їхніх батьків, які працюють у стоматології. Тут і почув знайому композицію.
Ну, завдяки хлопцям таким от, е, моральний дух піднімається. Ми знаємо, за що ми там стоїмо. Чекаємо від вас нових ваших композицій.
Дякую.
І вам маленький подаруночок до вашої колекції – шеврон нашого батальйону і бригади.
У колекції братів-рокерів є іменні шаблі від волонтерів з Нікополя і навіть гітара від захисника.
Це бас-гітара нам подарував захисник, підписник. Він нас дуже сильно підтримував. І ми недавно дізналися, що він зник безвісти на Покровському напрямку.
Зараз ми хочемо зіграти так, щоб він почув, бо ми віримо, що він живий.
Подарунки від військових мотивують братів Подлящуків, і зі своїм вчителем вони готують першу власну композицію.
Виникла ідея створити щось своє, власне. Хлопці писали текст, придумували. У нас вже намалювалася музична композиція, плюс текст. І зараз ми, дасть Бог, на стадії вже виходу пісні.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.